Від слова до діла. Вже за 3 місяці у столиці з'являться нові патрульні поліцейські. Все це буде у рамках реформування органів МВС, кажуть у відомстві. І додають, бажаючих служити у поліції майбутнього немало.
Около 30 тысяч анкет. Это очень много. И, конечно, этапы вот отбора тоже очень такие, можно сказать, и сложные. Это опыт, международный опыт.
Вже через 2 тижні у кандидатів, які пройдуть всі тестування, розпочнуться навчання.
Первый блок – это правовой блок, потому что они будут обучаться там административный кодекс правонарушения, там коммуникация, в общем, уголовное право, human rights, так сказать, право человека, и очень многие там дисциплины, которые, в общем, они будут обучаться вот в правовом блоке. А второй блок – это, так сказать, это тактический блок.
Розробляти навчальну програму для майбутніх українських поліцейських покликали екс-очільницю грузинського міністерства освіти Хатію Деканоїдзе. Але це не означає, що в нас буде все за грузинським сценарієм, каже вона. І додає, що до цього процесу залучено і громадські організації, але саме представники громадських організацій забили на сполох.
В навчальному курсі, в навчальних дисциплінах відсутні такі тематики, як гендерна рівність та права дітей. Ми зверталися, Ла Страда зверталися відповідно з листами і зверненнями до Міністерства внутрішніх справ.
У міністерстві цей лист почитали і таки внесли деякі поправки у навчальні плани. Однак розробники на ці важливі теми виділили лише кілька годин, каже Ольга Калашник.
Мова в специфічних знаннях і навичках. Так? Якщо говорити про права дітей, да, чому важливо, щоб це знову ж таки, бо ця тематика була включена до навчальних курсів, тому що діти – це не просто, знаєте, так маленькі дорослі, як ми говоримо, да? Це окрема категорія громадян.
Бо патрульні, які працюватимуть на вулицях столиці, будуть не лише оформлювати аварії, але й затримуватимуть злочинців. І одягати кайданки їм доведеться не лише на чоловіків, але й на жінок та дітей. І тут лише сили недостатньо, переконана Ольга. Натомість у радниці міністра внутрішніх справ Хатії Деканоїдзе реакція на запитання про права дітей та жінок у майбутній програмі неоднозначна.
Откуда вы знаете, что в новой программе расписано? Я не думаю, что, потому что это программа, которая пишется сейчас.
А згодом вона запевнила, що програма писалася, враховуючи міжнародний досвід.
Есть международная практика, как обучать правоохранительных людей, которые работают и будут работать в правоохранительных органах. Так что будьте уверены, что там все хорошо.
Та окрім програми навчання громадські організації бентежить ще один аспект – стаханівські темпи реформи.
Ну, ми про це говоримо, що щоб за цією такою, знаєте, спешкою ми Не загубили якість, так, всього, і навчання, і написання цих курсів. Тобто таке побоювання є.
І перші помилки у реформуванні МВС вже є. Зокрема, експеримент у Хмельницькому. Там ще з листопада минулого року проводився експеримент зі створенням патрульних служб. Але як можна було на вулиці міста випускати поліцейських без жодних тестувань та навчань? Адже програма навчань для патрульних тільки ще пишеться, принаймні так стверджує Хатія. І коментувати цей експеримент не воліє, бо влаштовувала його не вона.
Да, но я не фамильярна очень к этому проекту. Вы знаете, я не могу рассказать, что там в Хмельницке, извините.
Від хмельницького експерименту не в захваті і пані Ольга. Вона взагалі не розуміє, як могло міністерство піти на цей крок і які висновки можна робити з роботи Хмельницької патрульної служби. Бо фактично вулиці міста патрулювали нинішні правоохоронці, які просто разом з колишніми державтоінспекторами забезпечували громадський порядок. Однак це лише початок, і кожен вчиться на своїх помилках. Головне, щоб реформатори у МВС це врахували, каже вона. Але як і Хатія, так і Ольга переконані, що впровадження у столиці патрульних поліцейських буде вдалим.
Тут, знаєте, є і ризик, з одного боку позитивний момент, що пройдуть це навчання і пройдуть успішне тестування саме найсильніші, да, і ті, хто дійсно цього бажають.
Министерство работает над направлением привлекать очень хороших и важных экспертов за границей, например, Соединенных Штатов. И мы думаем, что, надеемся тоже и точно знаем, что самые хорошие инструктора и тренера с академии тоже, они будут обучать новых людей, которые потом уже попадут скоро в новую службу.